Вітаю! Розберемо задачу про майданчик і килим. Ну, а якщо точніше, то задача про зустріч гостей. Ось, майданчик прямокутної форми для зустрічі почесних гостей має периметр 880. Його застелили килимом, краї якого знаходяться на відстані 100 метрів від країв майданчика. Який периметр? Примітивний майданчик у нас є, посередині ми кинули килим, ну, така життєва задача, тобто ось у нас є, наприклад, кімната, да, і нам потрібно в цю кімнату постелити так коврик, щоб він знаходився рівно на відстані краї, щоб цього коврика знаходився рівно на відстані 100 метрів від країв кімнати. Така задачка треба порахувати, який ж у нас буде периметр цього килиму. Поїхали її розв'язувати. Отже, зробимо собі більш точний малюнок і подивимося, ну, напевно, я вже витираю, але коврик тут у мене був намальований такої округлої форми. Зрозуміло, що такої округлої форми в нас не буде, бо інакше, якби були округлі краї, то не буде у нас чітко на 100 метрів відстань, тому, очевидно, це буде такий собі прямокутничок. Малюємо зараз прямокутник кімнати, вірніше майданчика нашого. Ось майданчик прямокутної форми. Чітко майданчик у нас є. Що для цього майданчика ми маємо? Ми маємо <clears throat> периметр майданчика за умовою 880. Є його периметр. Далі, всередину цього майданчика на відстані 100 метрів від країв кладуть коврик. Ми вже з вами поговорили, що це буде, очевидно, це буде коврик прямокутної форми. Давайте ми з вами застелимо майданчик ковриком прямокутної форми. Приблизно з однаковою відстанню від країв. Приблизно. Неважливо. Да? Неважливо, як ми малювали, важливо, як ми написали. Ось, закинули. Що ми маємо? Ми маємо такий коврик, що відстань від країв майданчика і коврика ось тут має бути чітко 100 метрів. Тут, і ось тут 100 метрів, і ось тут 100 метрів. Зараз я перевіряйте, чи я не помиляюся, чи це точно у нас метри, а не сантиметри. Бо це теж може бути важливим. Задачі можуть бути різні одиниці, і тоді треба буде уважно дивитися. Так, 100 метрів, чітко, 100 метрів. От. І треба визначити, який же ж буде периметр у цього ковра. От давайте будемо. І так, нехай позначимо ми, що ми позначимо? Давайте введемо позначки. Ну, давайте пропишемо собі, що нам треба знайти периметр ковра. У нас невідомо. Так? Щоб знайти периметр ковра, треба знати довжину його довжину його сторін, довжина і ширина. Тоді ми знаємо периметр цього прямокутника. Ось, де взяти його довжину? Давайте ми введемо позначки. Позначки. Нехай у коврика довжина А, наприклад, а ширина Б. Тоді заходимо у наш майданчик. Якщо коврик має довжину А, то майданчик, очевидно, має довжину А плюс 200. Зверніть увагу, бо з обох сторін майданчик на 200 метрів більший. А плюс 200. Ширина майданчика. Якщо коврик має ширину Б, то майданчик, очевидно, має ширину Б плюс 200. Ось так. Тепер давайте ми з вами прикидку робимо, а чому ж дорівнює периметр майданчика, адже він у нас в умові відомий 880 метрів. Виразимо через оці величини А плюс 200 і Б плюс 200, виразимо периметр майданчика. Треба ці всі чотири сторони додати. Ну, яку ми з вами формулу використаємо? Тут вже можна просто додати 4 рази А плюс 200 плюс Б плюс 200 плюс А плюс 200 плюс Б плюс 200. Так? Можна використати формулу довжина плюс ширина помножена на 2. Можна використати іншу формулу, що дві довжини додати дві ширини. От, тут уже яку ви захочете, таку використовуєте. Ну, давайте ми додамо ці дві сторони. А плюс 200 плюс Б плюс 200. Так? І помножимо цей вираз на 2. Ось, тобто дві сторони помножили на 2. Трошечки розкриємо дужки. Множимо все на 2. Буде в нас 2а плюс, ну давайте b сюди, 2b плюс 200 плюс 200 – 400, та ще помножимо на 2 – 800. Дивіться, у нас вийшов такий вираз для знаходження периметра кімнати. І це дорівнює за умовою 880 метрів. 880. А тепер давайте подивимося, а що таке 2а плюс 2b? 2а плюс 2b – це не що інше, як периметр коврика. Як периметр коврика, килима, да? Периметр килима. Тобто ми маємо вираз периметр килима плюс 800 дорівнює 880. Дивіться, як все просто в цій задачі. І звідси периметр килима – це як нібито наше х, да? Воно дорівнює 880 мінус 800, тобто 80 метрів. От і все. Easy, простесенька задачка.